Якщо ти щодня робиш по 200 скручувань і чекаєш, що побачиш кубики, ти просто марнуєш час. Це не мотиваційне відео, а реальний гайд, як за три кроки нарешті натренувати омріяний прес. Крок перший. Зрозумій, як тренувати ці м'язи. Саме тут більшість людей і згорає. Вони думають, що прес – якийсь особливий м'яз, якому потрібні сотні повторень. Але це повна нісенітниця. Ти ж не робиш 100 жимів штанги без ваги, щоб накачати груди, правда? Тож перестань робити це з пресом. Якщо хочеш результат, дотримуйся чотирьох правил. Додавай опір, використовуй вагу, троси або власне тіло. Але якщо хочеш справді об'ємні рельєфні кубики, одного тіла замало. Твоїм м'язам потрібен стимул, щоб рости, інакше ти отримаєш плоский живіт без форми. Робота в межах 5-15 повторів. Якщо можеш зробити 20 і не втомитись, просто ускладни вправу. Прогресивне навантаження. Додавай вагу, скорочуй паузи або виконуй повільніше. Твої м'язи мають страждати, щоб рости. Тренуй прес тричі на тиждень. Цього більш ніж достатньо. Більше не означає краще. Прес теж потребує відпочинку. Крок другий. Правильні вправи. Не потрібно 10 різних рухів, достатньо трьох: вверх, низ і вбік. Кабельні скручування. Можеш використовувати трос, тренажер або лавку з вагою. Головне, не махай руками, а рухай саме корпусом. Три підходи по 15 повторень, відпочинок 1 хвилина. Підйоми ніг. Якщо важко тримати прямі ноги, роби із зігнутими колінами. Ті ж три підходи, 10-15 повторень. Бокові скручування. Ідеально на тросах. Якщо ні, підійдуть бокові планки. Три підходи, 15 повторень, 1 хвилина відпочинку. І все, не ускладнюй, просто роби ці три вправи якісно. Крок третій. Позбудься жиру. Тепер правда, яку ніхто не хоче чути. У тебе вже є прес. Так, навіть у тебе. Просто він ховається під шаром зимового пального запасу. У залі ти борешся з вагою, на кухні із собою. Потрібен дефіцит калорій. Тобто споживай менше, ніж витрачаєш. Почни з мінус 15% від своєї норми. Підсумуємо: тренуйся розумно, прогресуй поступово, харчуйся з дефіцитом. Дотримуйся цього, і одного ранку подивишся в дзеркало і скажеш: нарешті, ось вони. Тренуй не тіло, а характер, і м'язи прийдуть самі.